І всім привіт! Це третя частина "Неулюблена донька". І вона перейшла в групу Кецей. Ну і бажаю вам приємного перегляду. Так, чому вони ще не прокинулись? Де вони? Вони вже повинні були прокинутись. Хто хоче, щоб розбудити їх? Можна я? Ну, добре, іди. Іди, все, я тобі дозволяю. Так, зараз все, я пішла. Так, потрібно нам на другий поверх. Так, зараз приїде вже, повинен бути. Ну, чому він так довго? Ура, все, приїхав. Так, лягаємо в ліжко. Чому я чую, що хтось досі храпить? Дівчата, прокидайтесь. Вже потрібно на зйомку, ми запізнюємось. Добре. Ой. Зараз вже збираємось. Можна ми зберемо наші речі? Так, можна, звичайно. Вмиваємось. Все, давайте швиденько. Збирайте, бо вже нам потрібно вставати. Добре, добре. Так. Беремо два рюкзачки. Так, де вони? Ось. Ой. Ось вони. Так, що ми сюди положимо? Дивись, зараз ми будемо сюди класти. Будемо класти наші телефони, це обов'язково. Я візьму з собою. Так. Так, де фотоапарат, щоб сфоткати нас на зйомках. Так. Угу. Ой, ми забули гаманець. Так, звичайно, потрібен гаманець. Бо якщо нам потрібно буде за щось розрахуватися, то як? Так, ось він. Так, тобі також даю. Угу, дякую. На, клади собі. Дівчата, давайте вже. Потрібно вже збиратись. Ми вже скоро запізнимось на зйомки. А нам і не потрібні. А мені не потрібна торба. Ну, нам зрозуміло, що не потрібна, бо ми там уже все знаємо. І там буде мейкап там уже.
Так, зараз з'їдемо. Нарешті з'їхали вони. Чого ви так довго? Ми вже проспали. Давайте швиденько. Давайте швиденько на зйомки. Давайте, давайте. Швиденько. Будемо кліп знімати. О, це теж прикольно. Так, зараз. Так, де вони? Де вони? Вони ж вже потрібно було, щоб вони були вже тут. Де вони? Ну, зазвичай вони запізнюються. Ну, це ж ці всякі знаменитості. Так потрібно, щоб вони вже були тут. Вони що, проспали? Це недопустимо в кар'єрі звезди. Зірочки. Так, все, ми приїхали вже. Так, ми вже приїхали. Давайте швиденько в гримерку і знімати кліп. Так. Давайте, швиденько, давайте, давайте. Рухаємось, рухаємось. Добрий день, добрий день. Ой, я, здається, тут заважаю. Ну, так. Ми суперзірки. Ми нові тут. О, нарешті вони прийшли. Вибачте за запізнення. Ой, я також сюди піду. Так, що у нас перше? Дивіться. Давайте, вішайте сюди рюкзачки, ніхто у вас їх не вкраде. І мікрофончики можете зняти. Це не на концерті, там на зйомки все буде чутно, бо є там спеціальний мікрофон у камері. Його ледь не помітно, але він є. Добре. Все. А у них нема мікрофону? Ні, нема, тому що вони у нас новенькі. А ви проспали, так? Ну, так. Так. Добре, зараз вас швиденько зробимо вам макіяж і все буде готово. Так, швиденько. Окуляри тобі знімемо. Так, швиденько, швиденько тобі робимо, бо у нас дуже мало часу. Дуже мало? Так, дуже мало, дуже, дуже мало, дуже. І нам потрібно робити все швидше. Так.
Так, все. Все, біжи. Зараз тобі ще трошки підмалюємо. І ти вже повинна будеш біжати. Так, давай, все, можеш йти. Все. Добрий день. Добрий день, добрий день. Як справи? Ти новенька тут, так? Ох, так, я новенька. Я ще досить нова. Ну, зрозуміло. А ти тут тільки по об'яві? Так, звичайно. Так, оце камера, там мікрофон є. Так, все ж вже щось настраювати. Та ні, нехай буде зелений фон. А, добре, добре. Так, швиденько, давай. Тепер ти. Я? Так, так, все, давай. Так. Швиденько. Ой, ви що годинник не поставили на... Ви ж повинні були прокинутись в 7, а ви прокинулись в 8, а 8:20 вам потрібно бути вже на зйомках. Ну, вибачте. Ми ще просто поки зібрались, ми нічого не їли зовсім. О. Ми закінчимо ввечері, тому що, щоб ви дивилися за процесами, ви нам підказували, що за фон робити. Ну, скажете ж. Так, звичайно, скажемо. Так, давай. Все. Давай, ти майже готова? Все, можеш бігти. Все добре, я побігла. Так, я тут. Хоча ти вставай посередині, ви дві сестрички вставайте посередині. Посередині? Так, так. Хто наступний? Я. А ні, хоча нехай оця сестричка її буде. Я перший раз в гримуванні. О, ой, це так прикольно. Угу. Я це роблю не в перший раз вже, бо я тут вже давно працюю. У мене я дуже гарно все роблю. Все. Зараз майже ти готова. Все, зараз допалюємо трошки.
Так, ще трошки. Все, можеш бігти. Добре. Так. Куди? Я сюди. Ні, ти ж посередині зі своєю сестричкою. О, так, так. А ви самі можете вистраюватись? Так, звичайно. Так, швиденько давайте зробимо. Сідай. Так, манікюр швиденько робимо тобі. Так. Чин-чин-чин. Все. Зараз майже готово. Ще трошки і майже готово у тебе. Так, трошки так. Все, біжи. Так, все. Я тут вже. Добре, ми тоді тут, я думаю, встанемо. Ну бо. Ой. Ну бо. Так, так, давайте, хто з вас перший? Я. Ми по черзі будемо. Добре. Хто як хоче, нехай. Все, давайте швиденько, бо вже скоро вам потрібно буде починати знімати кліп. Так, я знаю. Давай. Так, ще трошки і все. Майже все. Все, біжи. Все, я тут вже. Так. Я. Хоча нехай рядом ті, кому подарували ці палички чи що. Ну так. Так. Зараз тобі швиденько зробимо макіяж, і останній зробимо макіяж, і вже буде потрібно знімати, бо, ну, вже все горить, все горить. Розумієш? Так, розумію. Так, все, можеш бігти. Все, я тут. Так, і я? Так, ти остання. А чого мене залишили останні? Я ж сама гарна. Ну, я не знаю чого. Це що, я вирішую. Ні, не видно. Чому мене останні? Все, біжи вже. Все, я мені де вставати? Тут? Так. Дивіться, зараз я вам тут світло поставлю. Все, можна все включати? Так, можеш включати. Так, зараз. Ну, таке, нехай буде. Так.
Я трошки побалуюсь тут. Так, добре, добре, я шуткую. Зараз все поставлю на нуль. Давайте швидше. Так, все, зараз починаємо вже знімати кліп. Все, починаємо. Після зйомки. Так, все. Боже, вже знялись. Я вже так заморилася. Що ми будемо вдома робити? Не знаю. Ну я так хочу спати. Вже вечір. Я думаю, ми кушати не будемо, а зразу спати будемо. Бо це так вже зовсім сил нема. Зовсім нічого робити нема сил. Так, все, до побачення. До побачення. До побачення. Ой. Все, давайте швиденько в дім. Так, все. Ми вже вдома. Я відчиняю дім. Так. Все, відкриваємо. Біжу, біжу, біжу зараз. Фу. Я біжу. Я також біжу. Я також біжу. Я також біжу. Так. Наче нікого не забули. Та ні, нікого не забули. Я, може, зроблю відео, що буде відео, що ми будемо шукати крампеті. Так, все. Зачиняємо дім. Так. Що ми будемо робити? Давайте телевізор подивимося. Та ні, вже зовсім сил немає. Який телевізор? Вже зовсім сил немає. Ми спати. Чого у тебе такий голос, ніби ти така манюнька і все ти така хороша? Ну, я просто, це мій такий голос, я не знаю, чого він у мене такий. Ну, добре, добре, проїхали цю тему. Так. Корона не знімається. Так, речі покладемо сюди. Ой. Все. Будемо спати. Світло вимикаємо обов'язково. Так, все. Йдемо.
Ми на другий поверх. О, ви будете спати? Так, ну телевізор вже немає сили дивитися. Так, вже зовсім сил немає дивитися оце ваші телевізори. Угу, все, пішліть. Угу. Давайте. Все, зараз будемо їхати довго. Ну, чому у нас ліфт так довго їде? Я не розумію. Боже, не пройшло й року, що він приїде. Ага, і не кажи. Мені здається, що вже рік пройшов. Та ні, який? Яке? Ми просто довго. Так, переодягаємось в піжаму. Давайте завтра поїдемо в спа. Так, давайте. Все, сюди одяг давайте вішаємо. Так, мені без різниці. Кого одяг? Так. Все. Я сюди. Я також. Так. Так, тепер ми останні. Ой. Сюди. Так. Наступила вже ніч. І зараз вже почався ранок. Так, прокидаємось. Да, ми їдемо в спа, ура! А, спа, ура, спа! Ну, басейн наш, він дуже маленький. Ну, чому там? Пішли будити. Так, треба буде ще приготувати купальник. А у нас потрібно переодягнутися, мабуть. У нас купальник є? Ой, навіть не знаю. Ну, ми можемо купальники, якщо є, то ми можемо покласти їх туди. Та й якщо що, там є ці. Я покладу в свій рюкзак. Є у нас купальники? Я не пам'ятаю, щоб ми купали. Ну, звичайно, нема. Ну, зараз тоді зробимо. Так. Зараз трохи повидаляємо одягу. Для частин там деяких так. Оце, я думаю, може. Це, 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 Це і це не буду. Так, все. Як ви думаєте, який я візьму топ для цього, для купальника? Ви поки що думайте. Може, ви вгадаєте. Я беру ось цей. <laughs> Ні, ось цей беру. Він дуже гарний. Якщо ви вгадали, то пишіть в коментарях. Так, це беремо. Потім. А, тут нема цих. Для того, щоб не втонути. Ну, добре. Я думаю, зробити два купальники. Так. Я оцей виберу. І виберу знов ті ж самі шорти. І я думаю, ось так. Ось так. Так, нас 8. Наче так. Наче я не пам'ятаю. Ой, я навіть не знаю, скільки нас. Я не рахувала. Так, все, я порахувала 8. Зараз ми візьмемо від загара, хоча ми вже їдемо не на море. Ну, хоча, добре, візьмемо. Ось такий крем візьмемо. О, так, візьмемо. Щоб розчесатись, там коврик візьмемо, розчіску, коврик. І ось цю таку штучку, і візьмемо два. Так, все. Давайте переодягатись швиденько. Так, це твоє, це моє. Дякую. Це без різниці чиє. Ну добре, останнє візьмемо ваше. Так, це тобі, це тобі, це тобі, це тобі. І це тобі, це тобі. Я думаю, без різниці. Ой, ми переплутали з тобою одяг. Нічого, ми ж з тобою сестри однакового розміру одяг. Угу. І не кажи, що однакового. Ну, логічно, що воно таке. Так, зараз вже знову довго спускаємось на ліфті. Мені так подобаються ці картинки, вони дуже гарні. Так, пішли швиденько дівчат будити. Так, дівчата, ви будете брати свої рюкзачки? Так, будемо, звичайно, брати. Так, я оцей, я оцей.
Все, я побігла і гукати. Дівчата, прокидайтесь. А, що? Ми їдемо в спа. Спа? Ви не казали, що ми їдемо в спа. Ну, так вийшло, ми захотіли. Ми, дівчата були, з якими ми спали, були там согласні, згодні. А ви на іншому поверсі. Ну, а чого ви не прийшли, не спитали? Так ви сразу заснули, ми вас не стали, ну, будити. Вчора ми також договарювалися там. Ну, все, там договір, можна сказати, зробили. Так, все, виходимо, виходимо, закрили двері. Виходимо в спа. Зараз буду. Так. Це ось, о, бачите, що є. Ну, хоча тут 6, а нас 8. А тут ще зовсім людей нема. Так ми орендували. Що? Та воно там всього лиш там 10 тисяч стоїло. Коштувало. Це ж дуже дорого. Мені так батьки не покупали. Ой, та ви звикнете, у нас все так. Ну, за 10 тисяч, для нас 10 тисяч це дуже мало. А для вас, якщо ви новенькі, то вам це дуже багато. Ну так, нам це дуже багато. Ми за вас раді, що вам це дуже багато. Так. Дивіться, я знайшла ось таке там в кладовій. Ух ти, дивіться. Уху. Так, зараз дивлюсь. Я тут. Ні, я, мабуть, так, трошки до душика сполоснусь трошки. Під різними режимами. Я перший раз тут. Ну, вона ж тільки відкрилась. Ну, так, вона тільки відкрилась. Так, я одягаю оце. Добре. Так, оце ми також дістаємо. Це ми також десь дістаємо.
Так, дівчата, якщо що, все тут лежить. Угу. Так, це мені, бо це мій топік там зверху. Ну, це мій старий топік. У мене їх два. Вау, ми з тобою в одному купальнику. Я в цьому, мені тут добре. Так, дівчата, давайте підемо в маленьку цю. Ага, ти там мерзнеш. Ха-ха-ха. Можна з вами? Та місця вже немає. Чому немає місця? Мені прохолодно. Ха. Ми будемо самі. Тоді я вам буду переключати. Так, вже жарко. Чому так жарко? <laughs> Я шуткую. Так, я покупаюсь трохи. Боже, як тут багато людей. Я знаю, що я тут буду. Мені тут подобається. Так, давайте підемо. Хто там хоче? Давайте я. Що, куди ми тоді? Давайте тоді пограємо в м'яч, може? Так, в м'яч. В м'яч це дуже гарна ідея. Так, поплавали трохи. Зараз будемо грати в м'яч. Так класно, ніхто ще не уронив м'яч. Дуже класно. Ура! <laughs> Ну, і на цьому все. Це бо скоро, може, зроблю четверту частину, але це не сьогодні. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі!